Дерусифікація в Україні йде повним ходом. Змінюють назви вулиць, зносять пам'ятники і знімають вивіски. Але яка ситуація в Одесі? Наскільки швидко йде процес дерусифікації в нашому місті? Вітаю, мене звати Анастасія Пивоварчук і це проєкт «Новини Live». Сьогодні моєю гостею є представниця уповноваженого із захисту української мови на півдні України пані Ярослава Вітко-Присяжнюк. Ярослава, дякую, що прийшли до нас. А першим питанням буде те, як оцінюєте взагалі процес дерусифікації в Одесі та в Одеській області?
Якщо говорити про мою суб'єктивну оцінку, то після двадцять четвертого лютого ситуація значно покращилася, значно змінилася. І, звісно, це є абсолютно логічним процесом, тому що зазвичай під час таких от потужних історичних подій, якою є нинішня війна, на жаль, в громадян підіймається національна свідомість, загострюється питання національної свідомість. Багато хто починає себе усвідомлювати громадянином своєї держави і, власне, вслід за цим, за цим загостренням йде, так би мовити, повернення до всього свого, в нашому випадку до всього українського. Окрім того, в мене особисто є величезна кількість друзів, знайомих. Я багато чула таких історій про те, що після двадцять четвертого лютого багато хто відмовляється від усього російського, щоб себе жодним чином не асоціювати з ворогом, в тому числі і відмовляється від російської мови, власне. Водночас ці всі процеси є доволі помітними і для представників бізнесу, тому що багато хто починає переводити свій бізнес на державну мову. Мені здається, якщо ми зараз заходимо, там, на, наприклад, на веб-сайти або на сторінки в Інстаграмі чи в Фейсбуці представників того чи іншого бізнесу, і, ну, можливо, це моє таке власне сприйняття, і бачимо, що ця сторінка ведеться, там, до прикладу, російською мовою, то цей бізнес сприймається як таке дещо недосконале, краще, як дещо не зовсім професійне. Ну, звісно, з одного боку, це є порушенням закону, а з іншого боку, ну, це вже, це вже стало таким певним маркером якості, мені здається. Тому процеси значно покращилися, але водночас хочеться бути об'єктивним, так би мовити, зняти з себе рожеві окуляри і чітко розуміти, що процеси покращилися, але вони ще не є, не досягнули свого ідеалу, тому роботи попереду ще вистачає, на жаль.
Багато хто е, наполягає на тому, що треба різко переходити. Ну, тобто хтось зрозумів щось своє і розуміє, що треба переходити на українську швидко. Є ті, хто підтримує ту ідею, що не можна тиснути і треба якийсь період плавний.
Угу.
Е, що ви щодо цього думаєте?
Ну, у мене особисто щодо цього є дві думки. Перша, так би мовити, думка професійна.
як держслужбовця, як представника уповноваженого захисту державної мови і людина, яка в своїй роботі керується законом України про забезпечення функціонування української мови як держави. Цей закон був створений ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І, що найцікавіше, цей закон був доволі лагідним, так би мовити, в тому плані, що він давав величезну кількість різноманітних перехідних періодів. Тобто, якщо ми говоримо навіть про той самий бізнес, знову ж таки, закон був підписаний у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Те, що мова обслуговування, в тому числі і в бізнесі, повинна бути виключно українською мовою, ця норма вступила шістнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року. Тобто для бізнесу стосовно мови обслуговування далося аж майже два роки для того, щоб, так би мовити, підготувати себе, підготувати своїх співробітників, підготувати там меню, платіжні документи, чеки, там гарантійні талони і будь-яку інформацію про послуги, про товар, для того, щоб за ці два роки пристосу-, пристосуватися до закону і, ну, скажімо, привести свою діяльність відповідно до чинного законодавства. Якщо ми говоримо навіть про ті самі інформаційні сайти, сторінки в Інстаграмі, там, Телеграмі, Фейсбуці і так далі, то вони повинні були перейти на українську мову шістнадцятого липня двадцять другого року, тобто ще більше часу. Тобто ось цей от перехідний період, така от лагідна українізація, якщо це можна так сказати, законом був передбачений. Це якщо ми говоримо саме про бізнес і так далі. Якщо говорити стосовно пересічних громадян чи стосовно різкого переходу і так далі, ви знаєте, я сама доволі тривалий час була такого занадто радикальною в цьому плані налаштована, рівнесенько, ну, мовляв, мені здавалося, що якщо людина не говорить українською, то для неї це принципова позиція, вона там не хоче вивчити і так далі. А, і я знаю, що більшість моїх співгромадян і зараз мають таку позицію про те, що всі російськомовні, вони там а, певним чином занадто, занадто принципові в своїх переконаннях, що це їхнє переконання, що їм там лінь і так далі. Проте в дві тисячі шістнадцятому році я започаткувала проєкт «Одеса україномовна», в рамках якого я, власне, в якості викладачки, в якості ментора своєрідного почала працювати із людьми російськомовними, суржикомовними, які е, хотіли е, почати говорити українською. І в той момент я зрозуміла, що більшість російськомовних – це питання не якесь там принципу, ідеології чи ще щось, це питання чисто е, психологічне. По-перше, тут декілька аспектів. Як не крути, ми є державою постколоніальною, Відповідно, нашим співгромадянам присуща постколоніальна ментальність. Дуже довгий час вважалося, що якщо ти там приїхав десь у велике місто, Одеса – це велике місто, то потрібно говорити, ну, по-городському, російською, відповідно, що українська мова – це та мова села, нехай там і залишається і так далі. І е, це сформувало, е, по-перше, з одного боку, такий доволі е, важкий психологічний момент, який засів надовго в голові, десь там на підсвідомості. А по-друге, теж треба розуміти, що е, ну, людям, не всім людям е, легко моментально змінюватися в будь-яку сторону. Тобто це доволі важко психологічно, що вчора я говорив російською, а сьогодні я буду говорити різко українською. А як мене сприймуть мої друзі, моя сім'я, мої колеги? А якщо в мене не буде виходити, а воно сто відсотків не буде виходити на перших порах, і тобі буде здаватися, що ти говориш якось смішно, що ти неправильно слова вимовляєш і так далі, з мене будуть сміятися, адже я помиляюся, смішно виглядаю і так далі. І насправді це такий, ну, доволі важкий психологічний момент, і не кожна людина готова переступити, так би мовити, цю межу і почати спілкуватися е, українською. Е, проте, як показала практика, знову ж таки, після двадцять четвертого лютого величезна кількість людей е, все ж таки осилили себе, заговорили українською.
Для тих, хто комплексує або просто вирішив з нуля, так, навчитись української, а які майданчики є для цього, як можна допомогти тим, хто має такий запит?
Е, їх е, подібних от курсів розмовних клубів сьогодні в Україні просто сотні, якщо говорити про всю Україну. В Одесі, мені здається, їх, ну, десяток добрий можна нарахувати. Найбільш поширений, найбільш е, широкий є такий проєкт «Єдині», які саме, власне, цим і займаються, вони допомагають е, в освоєнні української мови. І не просто в освоєнні української мови, а вони забезпечують е, ось цю от психологічну підтримку е, при переході на українську мову. Е, Окрім того, є інші розмовні клуби, розмовні курси, є такі курси-клуби онлайн, які проходять, є величезна кількість відеоуроків для тих, хто хоче покращити свою українську. Тобто було б бажання, можливості знайдуться.
Зокрема, коли ви заступали на пост в серпні минулого року, говорили про програму популяризації української мови на півдні. І в нас є регіон Бессарабії, от все, що там Ізмаїл і далі. Яка ситуація там? Знаємо те, що там дуже багато різних національних меншинств.
Угу.
Багато хто тільки переходить на російську і трошки знає російську, інше там, і, і, вони користуються іншими мовами в побуті. А яка ситуація там? Чи є для них окрема, можливо, якась програма? І як взагалі оцінюєте зараз?
Угу.
Чи популяризується вона дійсно там зараз?
Ну, зараз, наприкінці грудня минулого року, головою Одеської О В А Максимом Марченком було підписано розпорядження про створення програми із розвитку української мови на Одещині загалом. Туди увійшла низка заходів, яка вже проводилася, низка заходів, яка планується проводитись, і варто розуміти, що ця програма в нинішньому її стані є таким радше скелетом, туди можна додавати різноманітні напрямки і так далі. Власне, ось ця асоціація, яка зараз створюється, вона створюється в межах виконання саме цієї програми. Я знаю, зараз багато над її втіленням працює профільний департамент культури, департамент освіти при Одеській О Д А. І, власне, також, наскільки мені відомо, вони планують робити якісь курси або, принаймні, методичні рекомендації стосовно освоєння державної мови серед корінних народів України, серед національних меншин, які проживають і на Бессарабії, зокрема.
Знаємо щодо історії саме в Одесі. Якщо ми говоримо вже про бізнес, про вивіски, знаємо, що все дійшло до того, що була, було звернення до нашого мера, аби зняти ці незаконні вивіски російською мовою. Знаємо, що до вас приходили також якісь відповіді від мерії. Розкажіть про цю історію детальніше і який результат, до, до чого все дійшло?
Так, ця історія відбулася якраз після вашого журналістського розслідування, яке, вашого експерименту, який ви провели стосовно вивісок. Вивіски недержавною мовою – це порушення статті двадцять восьмої Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, а це порушення тягне за собою адміністративну відповідальність відповідно до статті сто вісімдесят восьмої дріб п'ятдесят два Кодексу України про адміністративне правопорушення. І з шістнадцятого липня минулого року, власне, за це порушення передбачені штрафи. Звісно, якщо пройтися вулицями Одеси, ми бачимо немало, так би мовити, вивісок російською мовою, які написані, ну, зокрема російською мовою, болгарською, молдавською або гагаузькою я в Одесі не бачила вивісок. Може, вони десь є, але я, я не бачила.
Я теж не бачу.
Так от, і, власне, виникло цілком логічне запитання. Ну, ні для кого не секрет, що для того, щоб в Одесі на фасаді будинку з'явився бодай аркушик А чотири, це повинно, це потрібно з кимось затвердити. І в нас виникло цілком логічне запитання, що якщо ми маємо такі вивіски, то запитання до того, хто погоджує розміщення подібних вивісок недержавною мовою, які суперечать чинному законодавству. Зрозуміло, ми звернулися до Одеської міської ради. Перше таке звернення було ще в лютому минулого року, і воно надсилалося до більшості міст обласних центрів України.
Тоді Одеська міська рада на нього не відповіла. Я підозрюю, якщо чесно, через такий суб'єктивний фактор, як те, що розпочалася війна, і, можливо, там призупинився процес документообігу. Проте ми надіслали повторне звернення з цього приводу, зробили заяву про те, що ми звернулися. Це викликало неабиякий резонанс у суспільстві, тому що дуже багато про це говорили в той період. Ну, якщо коротко, вони сказали про те, що, що якщо в Одесі десь вивіска, яка порушує законодавство, то вона просто не погоджувалася з профільним управлінням. Відповідно, вони ніякого впливу на них не мали. Зрештою, якщо ми говоримо з точки зору законодавства, то вивіска недержавною мовою – це питання, перш за все, до того, хто розміщує цю вивіску, а не до того, хто її затверджує. Якби, водночас ми розуміли, що це питання треба вирішувати комплексно, і ті люди, які подібні вивіски затверджують, вони роблять просто таку ведмежу послугу, так би мовити, власникам бізнесу. Тому що за порушення законодавства, ну, знову ж таки, повторюся, передбачений штраф. І тому в даному випадку цей лист, він виконував функцію радше превентивну. Ми не вимагали в Одеської міської ради зняти всі вивіски, а ми просто хотіли почути, а як так сталося, так би мовити, і звернути увагу на те, що є закон, і його потрібно дотримуватись.
Хочеться ще поговорити про сесію міської ради Одеської, яка проходила минулого тижня. Вона створила дуже багато приводів для того, аби поширити різні меми в соцмережах. Є взагалі якісь важелі впливу на народних обранців?
Так, дуже цікаве запитання, тому що для мене остання сесія міської ради стала дуже показовим в тому плані і стала прикладом, власне, того, що я завжди повторюю, про те, що сьогодні, під час повномасштабної воєнної агресії Росії, питання порушення мовного законодавства дуже гостро сприймається українським суспільством. Знову ж таки, відповідно до закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, а саме статті дванадцятої, робочою мовою органів місцевого самоврядування повинна бути державна мова. Тобто в нас сесії, виконкоми, там різноманітні комісії і так далі повинні проводитися державною мовою. Під прицілом опинилися два уривки двох депутатів з цієї сесії. А я відразу ж побігла перевіряти, що перший, що другий. І скажу відверто, порушення як такого під час сесії зафіксовано не було. Не було чому? Стосовно до першого кейсу, депутатка почала свій виступ державною мовою. Власне, в законі й написано, що повинно бути державною, вона і виступала державною.
Відразу зазначу, що законом не регулюється чистота мови. Тобто, якщо людина, припустимо, говоримо суржиком, ну це допустимо. Ми, з іншого боку, також ну, звертаємо на це увагу, тому що якщо в когось там вигулькне там слово російською, не знаю, болгарською, молдавською, італійською, англіцизм зрештою, то це не буде вважатися порушенням, якщо там десь пару слів чи якась окрема репліка. Інакше, мені здається, можна було б вийти на вулицю, можна було б і мене оштрафувати, я гадаю, тому що, ну, знову ж таки, помилятися – це людське, так би мовити. І от якщо говорити про цей конкретний кейс, то депутатка виступала українською мовою, вона зверталась до своїх колег-депутатів, апелювала там, вже не пам'ятаю з якого питання, і сказала щось на кшталт там: «І в цій ситуації я не понімаю», тобто вона забула слово, їй колега поруч підказала, що «понімаю українською, це буде розумію». Це, звісно ж, викликало посмішку серед інших колег-депутатів, всі почали сміятися, і ця депутатка, як я розумію, апелюючи до цієї ситуації, сміючись із самої себе, озвучила фразу, яка вже стала мемом: «А я не понимаю, я болгарка, мені можна». Тобто, вирване із контексту, це насправді виглядало так, що депутатка не розуміє української мови, тому що і дозволяє собі цього робити через те, що вона там є болгаркою, до прикладу. Зрозуміло, це викликало величезне обурення в суспільства, але знову ж таки тут, тут потрібно дивитись на ситуацію комплексно. Відбулося саме те, що я вже розповіла, і порушення в тому, що вона, грубо кажучи, в сторону, не в контексті свого виступу сказала одну фразу недержавною мовою, ну, це, це занадто, так би мовити.
Скільки часу потрібно Україні для того, щоб повністю українізуватись?
Ох, як я казала, вже це моє улюблене запитання, тому що і я готова сказати, що для того, щоб російської не було в Одесі, мені здається, ну так, на, на скидку потрібно років десять, можливо, менше трохи. А, і, звісно ж, на, це, на ці всі процеси дуже суттєво вплинув, вплинула повномасштабна війна з Російською Федерацією. Власне, і знову ж таки, це цілком закономірний процес, тому що під час, під час таких масштабних подій самосвідомість, вона загострюється. В Україні, до прикладу, якщо там апелювати до історії, там до історії незалежності, таких от ем, стрімких загострень можна назвати там в дев'яносто першому році, коли Україна отримала незалежність, у дві тисячі четвертому під час Помаранчевої революції, в дві тисячі чотирнадцятому ми пам'ятаємо перелом після Революції Гідності, і зараз відбувся ще один максимально переломний момент.
Тому, якби це сумно не звучало, але так, на дерусифікацію України і Одещини загалом російські війська вплинули доволі суттєво в плані, ну, в, в плані змін на краще, стосовно в плані українізації. Тому, я гадаю, процес запущено, переломних моментів було вже декілька, тому надалі тільки, тільки час, тільки зачекати.
Очікуємо вже нових заголовків, вже не про двадцять п'ять, а про десять років. <laughs> Новий інфопривід.
Побачимо.
Але все-таки, щоб можливо навіть пришвидшити і цей оголошений термін в десять років, чого не вистачає зараз нашій державі для того, аби пришвидшити цей процес?
Доволі складне запитання, якщо чесно, тому що якщо говорити з точки зору саме держави і механізмів впливу, то мені здається, ну, дуже велика кількість роботи вже зроблена, тому що ми зараз маємо доволі правильну інформаційну політику, ми маємо доволі правильне мовне законодавство. Можливо, воно для когось зам'яке, можливо, для когось навпаки занадто радикально, але, як то кажуть, всім не вгодиш одночасно. Держава підтримує всілякі ініціативи. Водночас ми повинні розуміти, що зараз під час воєнного стану ми не можемо чекати від держави великої кількості фінансувань на впровадження тих чи інших проєктів, тих чи інших ініціатив, але я щиро впевнена, що вони будуть як такі. Мені здається, зараз все якомога більше впирається в самих громадян. І плюс у максимальну просвітницьку діяльність, максимально доносити всім і кожному про те, що українська – це важливо. Адже не варто забувати про те, що в нас війна триває не з двадцять четвертого лютого і навіть не з чотирнадцятого року із анексією Криму. В нас війна триває вже багато-багато років. Війна гібридна, війна, по суті, за уми українців. І мовне питання як таке в цій війні використовувалося як ключове. І, власне, це зараз це прописано зараз у рішенні Конституційного суду від дві тисячі двадцять першого року. Мовне питання, на жаль, особливо на Одещині, якій відводилася особлива роль у, в якості столиці Новоросії, так би мовити, воно не могло не залишити свій відбиток, свій відпечаток, і станом на сьогодні мовне питання, воно ще є певним тригером для людей. Тому що ні для кого, наприклад, не викликає запитань, якщо я, наприклад, хочу працювати кухнем, кухарем на кухні, і мені для цього потрібна санітарна книжка і мити руки. Ніхто не кричить про те, що це дискримінація людей, там, не знаю, які, яких боязнь води або чутлива шкіра, і їм вода пересушує руки. І там ми будемо на кухні готувати, як ми хочемо. Але в нас, коли кажуть, що в суспільній сфері повинна побутувати державна мова, яка за законом єдина, як така, яка доступна абсолютно до кожного громадянина України. І це чомусь в цьому контексті, знову ж таки, пропаганда вигадала про те, що це чомусь має бути для когось дискримінацією і порушенням його прав. І тобто ми бачимо, що це питання, воно, звісно, вже не таке, не є таким тригером і не є настільки болючим, як це було до двадцять четвертого лютого, проте наслідки цього всього ми бачимо. І тут потрібен виключно час і величезна, просто неймовірна кількість просвітницької роботи, пояснювати, чому так сталося і чому там вас тригерить до такої міри це питання.
Пані Ярослава, наше заключне традиційне питання: що зробите найпершим після перемоги?
Ой, якщо прям най-найперше, це обійму і розцілую всіх своїх близьких людей, тому що ми пережили це. А потім я собі дозволю таку зовсім-зовсім коротку відпусточку, зовсім-зовсім коротку, це тиждень, максимум два. Хотілося б поїхати в якесь безлюдне місце, десь в ліс чи ще десь там, де зв'язок не ловить і ніхто мене не зможе зловити. А потім, після цієї короткої перерви, повертатися до відбудови нашої держави, тому що є розуміння, що зараз на війні і до війни, скажімо так, до перемоги на фронті долучилася велика кількість пасіонаріїв, людей, які весь час брали участь у державотворчих процесах, у, у змінах для цієї держави, і не можна чекати, що ці люди завтра повернуться із фронту, вийдуть з окопів, втомлені, виснажені, знімлять форму, вдягнуть цивільний одяг і підуть в кабінети будувати країну. Нас після війни чекають дуже непрості періоди, і робота не менш складна за робота над перемогою, це відбудова нашої держави, це величезна, просто колосальна робота на деокупованих територіях. У нас є той самий Крим, той самий Донбас, там, де зараз буде суттєвий дефіцит кадрів, саме з державницькою позицією. І от я б приклала максимум зусиль для того, щоб відновлювати нашу державу, відновлювати особливо ці регіони і долучитися до процесу налагодження змін от саме на цих територіях.
Так, роботи ще дуже багато. Ярослава, дякую, що приділили нам час і завітали до нас.
Дякую вам.
З вами був проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найсвіжіших новин, та пишіть коментарі. Ми шукатимемо відповіді на них разом.